Вітаю! Якщо ви шукаєте прості автоматизації, то це відео для вас. Це вже друге відео на цю тему, тому після перегляду я запрошую вас подивитися перше. А зараз не будемо гаяти час та давайте починати.
Сьогодні наша тема – це персоналізований бот агрегатор новин. Вже по традиції почнемо з розбору структури нашого сценарія. Перший модуль – це джерело наших новин R S S-стрічка. Другий модуль G P T, який буде обробляти дані, та третій модуль Telegram, щоб ми ці дані отримали. Почнемо розбиратись. У нас є чудовий інструмент R S S-стрічка. Це спеціалізований текстовий канал сайту, де зібрані усі публікації у структурованому X M L вигляді, завдяки чому ми можемо отримувати їх по A P I. Вона виглядає так. Щоб знайти R S S-стрічку, треба просто в пошуковому запиті вбити R S S-стрічка та ресурс, який нас цікавить. Якщо стрічка є, вона буде в результатах пошуку. Копіюємо посилання. Тепер давайте додамо R S S-модуль, переглянути елементи стрічки новин. Тут у нас усього два налаштування. Вставляємо стрічку, звідки ми беремо інформацію, та обираємо кількість новин. Залишаємо зараз одну. Зберігаємо. Та тепер модуль в нас питає, з якого моменту транслювати новини. Тут обираємо налаштування «Обрати першу новину». Обираємо та тестуємо. Модуль відпрацював. У вихідних даних ми бачимо заголовок, опис, текст новини, посилання, дату та багато чого іншого. Але, як ви помітили, текст у нас у H T M L вигляді. Звісно, ChatGPT зможе його обробити. Але щоб в нас не виникло будь-яких проблем, давайте переведемо нашу змінну у звичайний текстовий вид. Для цього нам знадобиться модуль TextParser H T M L в текст. Сюди ми просто передаємо нашу змінну з повним текстом з попереднього модуля. Все. Наступний модуль ChatGPT. Тут все як завжди. Під'єднання підтягується автоматично. Модель буде нехай п'ять міні. Промпт буде в телеграм-каналі. Він не складний, але краще, ніж писати самому. А до речі, весь шаблон там також буде, тому підписуйтесь. У роль User додаємо заголовок новини з першого модуля та текст новини з другого. Зберігаємо. Та остання дія – відправити нам все в Telegram.
Обираємо бота, який буде надсилати, вставляємо Chat I D. Це юзернейм каналу, якщо канал відкритий, або певне числове значення Chat I D, яке завжди починається з мінус ста, якщо канал закритий. Найлегший спосіб отримати це числове значення – це зайти у свій Telegram-аккаунт через сайт Telegram, натиснути на потрібний канал та у пошуковому рядку буде потрібне значення. У змінну текст передаємо результат з модуля ChatGPT. Зберігаємо та тестуємо. Перевіряємо Telegram, новина є, все добре. Покращувати цей сценарій можна багато в чому, але сьогодні ми розберемо лише один напрямок. А саме будемо отримувати новини одразу з декількох сайтів. До речі, пишіть в коментарях, як саме ви хочете покращити цей сценарій, і я у майбутньому запишу відео, де реалізую саме ваші ідеї. А тепер давайте повернемось до нашого вдосконалення. З цією задачею нам допоможе сервіс Inoreader. У цьому сервісі ми можемо об'єднати різні R S S-стрічки, стрічки телеграм-каналів та багато чого іншого. Після проходження звичайної реєстрації ми потрапляємо у дашборд. Нас тут цікавить вкладка «Додати стрічку». Тут ми вставляємо звичайне посилання на ресурс, який нас цікавить, і якщо R S S-стрічка існує, то вона з'явиться нижче. Давайте спробуємо додати. Копіюємо посилання, вставляємо, та єдине, що нам треба зробити, це на кінці прибрати слеш. Стрічка є, натискаємо «Підписатись». Також можна додати, просто ввевши назву ресурсу. Обираємо економічні новини. Ну і за такою ж логікою ми можемо обрати стільки джерел, скільки нам потрібно. Далі переходимо у вкладку «Стрічки». Тут у нас зберігаються усі сайти, які ми додали на попередньому кроці. Тепер, щоб об'єднати їх, натискаємо на папку, додаємо її назву та обираємо потрібні стрічки з випадаючого списку. У цьому списку є лише сайти, на які ми з вами підписались. Зберігаємо та бачимо, що в нас з'явилась папка. Повертаємось до Make, копіюємо сценарій, вставляємо, видаляємо R S S модуль та замість нього додаємо модуль Inoreader «Переглянути статті». Тип статті обираємо папка та обираємо нашу новостворену папку. Кількість новин також одна. Зараз так само обираємо останню новину Зберігаємо та підключаємо модуль до сценарія та переносимо тригер. Далі в сценарії ми все залишаємо як є, тільки замінимо змінні на нові. Зберігаємо та тестуємо. Як бачите, все відпрацювало без помилок.
На цьому це все. Якщо у вас залишились питання або пропозиції, пишіть їх в коментарях. Також підписуйтесь на цей канал, залишайте вподобайку. Не забувайте підписатись на мій телеграм та інстаграм, посилання є в описі каналу. Ну і залишаю вам підказку на перше відео. На все добре!